Перед тим, як ми помолимося і будемо звершувати вечерю Господню, я хотів би зачитати два тексти Писання і е, озвучити тему. Хоча, друзі, відразу попереджу, що тема, яку я м, хотів би порушити, це буде не одна проповідь, тим більше, ну, не одна коротка проповідь. Я думаю, що сьогодні це буде вступна частина до певного циклу тем. Сьогодні я лише озвучу питання, над яким я хотів би, щоб ми з вами поміркували протягом, ну, найближчого часу, скільки Бог буде давати можливість. Євангелія від Луки, перший розділ з першого по четвертий вірші. Оскільки багато хто брався складати розповідь про добре відомі серед нас події, як передали нам ті, що від початку були очевидцями і служителями слова, то вирішив і я, ретельно дослідивши все від початку, по порядку описати тобі, вельмишанований Феофіле, щоб ти взнав достовірність слів, у яких був наставлений. Друзі, Лука, починаючи свою першу книгу, відразу пояснює, що ця книга є результатом кропіткої дослідницької роботи. Е, якщо стосовно інших ми могли би сказати, ну, Петро писав послання, Яків писав послання, ну, вони були прості, некнижні люди. Хоча по тому, як вони написали, відчувається, е, ну, досить серйозний підход і досить професійна, е, професійний рівень підготовки. Але враховуючи те, що Лука був лікарем, тобто людиною вченою, грамотною, він з лікарським підходом підійшов і до цього питання. До якого саме питання? Він звертається до е, деякого Феофіла чи Феофіла, тобто людини, ім'я якої означає любов Божа або люблю Бога. І звертаючись до цього боголюбця, він намагається йому дати підґрунтя для його переконань. Він каже, щоб ти взнав достовірність слів, у яких був наставлений. Тобто людина стала християнином, увірувала у Христа, і апостол Лука каже, я хочу тобі довести, що християнином ти маєш бути за переконанням. Другий текст Писання – це Дії святих апостолів, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого по двадцять восьмий вірші. Це захист Павла перед Агріппою царем, перед Фестом. І ось, коли Фест звертається до Павла і каже: Павле, велика вченість доводить тебе до безумства, до божевілля. І потім Павло, захищаючись, каже: я не божевільний і так далі. І наступний, з двадцять шостого вірша. Бо знає про це цар, перед яким я сміливо й говорю. Я ніяк не вірю, щоб від нього щось із цього втаїлося, бо це не в кутку відбувалося. Чи віриш ти, царю Агріппо, пророкам? Я знаю, що віриш. Агріппа сказав Павлу: ти трохи не переконуєш мене стати християнином. Друзі, останні слова. Ти трохи не переконуєш мене стати християнином. Я би хотів, щоб ми разом з вами поміркували над темою переконання християнина. Або по-іншому, чому я віруючий, або що переконує мене бути саме християнином. Ви ніколи не думали про це? Чому ми віруючі? Ви знаєте, я скажу, що серед нас є люди, які віруючі, на жаль, тільки тому, що вони стали заручниками ситуації. Вони народилися в віруючій сім'ї. І інколи, коли входять в підлітковий вік, кажуть, ну, а в нас вибору не, немає. У нас навіть невіруючих друзів немає. І так далі. Хтось вважає себе віруючим або християнином, тому що він народився в християнській державі. Ну, знаєте, наприклад, вірмени, то вони кажуть, що взагалі е, вони були християнами ще до Христа. Ну, це реально, вони так говорять. Друзі, що мене робить християнином? Згідно слів апостола Павла і згідно слів Луки, християнином людина має бути за переконанням. Ви розумієте термінологію? Що таке переконання? Це світогляд, це життєві принципи, це позиція, образ думок, те, в чому людина впевнена, що це правильно, і вона цього тримається. Яка відмінність між переконаним християнином і традиційним християнином? Або християнином, тому що він в християнській державі народився. Ви знаєте, колись мені довелося зустрітися з мусульманським місіонером. До речі, дуже цікаво. Досить молодий чоловік, двадцять з невеличким років, прибув із Ірана, якщо я не помиляюся, і прибув з метою місіонерства в Україну, в християнську державу. До речі, йому вдалося на той момент вдалося кількох чоловік уже навернути в іслам. Яким чином? Він одружився на українці. Умовою для того, щоб вона стала його дружиною, був перехід її в іслам. В іслам перейшла вона, в іслам перейшла її мама і ще хтось із близьких родичів. Ви знаєте, я здивувався.
Цей чоловік їхав в Україну, а ви знаєте, як він уявляв? Що Україна християнська держава, а саме православна. І коли він зустрівся, наприклад, ну, з неправославними християнами, я бачив подив на його обличчі. Ми спілкувалися, мене запросив один брат, пресвітер церкви однієї, і каже, до мене має прийти мусульманин, приходь, поспіл... приїжджай, поспілкуємося. Я приїхав, і тільки після години часу спілкування раптом цей чоловік розплющив очі і каже, а ви що, не православні? Він не уявляв, що є ще якесь християнство, крім православного в Україні. Друзі, так от чому я християнин? Що переконує мене бути християнином? Е, коли я останні, останні дні міркую над цією темою, я для себе визначив кілька е, моментів, які мене особисто переконують. Сьогодні я не буду деталізувати їх, сьогодні я їх тільки озвучу. Для того, щоб дати нам е, ну, якби підґрунтя для роздумів і підготовку, щоб ми могли міркувати. Е, але, до речі, <clears throat> друзі, як ви вважаєте, а чому важливо бути саме переконаним християнином? Ви знаєте, я зустрічав інших людей, атеїстів, і ось, ну, ще людей минулого століття. І мені завжди було цікаво зустріти людей, які казали, я переконаний атеїст. Підкреслюю, я переконаний атеїст. А один мені так сказав, я комуніст. Не комуняка, прошу помітити, а комуніст. Комуняки – це ті, які партквиток мають, а комуністи – це ті, які за переконання. Ну, друзі, що це означало? Це означало, що у людини є позиція, є переконання, і це зумовлює людину до певної поведінки, окрім того, до захисту своїх поглядів. Ну, розумієте? Друзі, переконання християнина що мають робити з християнином? Вони мають заспокоювати тоді, коли неспокій. Далі. Вони мають надихати до життя, до подвигу, до праці. Вони мають давати силу для того, щоб відстоювати те, що християни по праву вважають істиною.
Людина, яка не має переконань християнина, її дуже легко збити. Взагалі я помічаю, що з часом переконання або змінюються, ну, це тоді, коли основи не мають ці переконання. Людині так сказали, так пояснили. Людина, наприклад, навіть, хай вона не в християнській сім'ї виросла, вона опинилася в християнському середовищі, в соціумі, тобто між людей, віруючих, їй сподобалося. Вона почала, почала придивлятися, як ці люди поводяться. Почала так само поводитися. Почала одягати хустинку, почала защібати сорочку, почала е, відвідувати всі зібрання, читати Біблію так, як треба. Все. І ніби зовні все нормально. Сказали покаятись, покаявся. Хрещення приймати. Будь ласка. Проходить деякий час, і раптом людина починає хитатися, її відкидає в іншу крайність, в іншу сторону. Чому? Що відбувається з переконанням? Брати і сестри, в принципі, я думаю, що, мабуть, переважна більшість із нас пережила або переживає кризу, коли переконання, яких я тримався або які я прийняв, вони піддаються критиці і серйозній ревізії. І, можливо, якісь із переконань сьогодні я розумію, що вони були не зовсім вірними або безпідставними. І тому переконання вони можуть змінюватися, а можуть зміцнюватися. Переконання християнина мають зміцнюватися. Саме те, що стосується Ісуса Христа. Ну, добре, про це ми ще пізніше поговоримо. Я хотів би просто озвучити ті пункти, на які хотілося б протягом, ну, наступних наших зустрічей поміркувати. Перше, що мене, хоча, коли я кажу перше, брати і сестри, це не означає, що я в хронологічній послідовності це говорю. Просто в моєму списку я так записав шість причин, можливо, ще сьома з'явиться, бо, думаю, кажуть, сім – це повнота, то, можливо, сьому треба буде, але не вигадувати, а дійсно, ну, побачити її. Перше, що мене особисто стимулює бути християнином, це природа навколо мене. Це те, що я бачу у природі, що я спостерігаю у природі. І апостол Павло в посланні до римлян в першому розділі, пам'ятаєте, що говорить?
Бо невидиме Його, вічна сила і божество через роздуми над творивом або через розглядування творіння стають видимими для всіх людей. Брати і сестри, можливо, на якісь моменти ми іншим разом звернемо детальнішу увагу, але поки що так, природа як творіння Боже. Другий момент, що переконує мене бути християнином, це совість. Підніміть руку, в кого немає совісті.
Чесно читав.
Да. Друзі, я до чого це? Мені дуже подобається е, книга Джона Буньяна «Духовна війна». І в цій духовній війні алегоричній формі зображується історія гріхопадіння і викуплення і спасіння. Там душа людини або сама людина зображена як місто. Місто, яке називалося душа. І як це місто від початку належало Еммануїлу, сину царя, як там все гармоніювало, як там все було чудово, прекрасно, але в один із днів, коли Еммануїл був відсутній, до міста підійшли декілька, ну, якби таких подорожніх, і хитрістю війшли в місто і взяли владу над цим містом. І що вони зробили? Владу, яка була перед цим у цьому місті, там був князь Воля, там був князь Розум, хто там ще був третій, я не пам'ятаю вже. І четвертий був літописець, якого називали Совість. І от вони споїли волю, споїли розум, а з совістю не вдалося. Совість посадили у в'язницю, закули в кайдани. І воля і розум почали служити новій владі, а совість ніяк не піддавалася. І автор пише так, і його намагалися заглушити його голос, теж там споювали, змушували мовчати, зачинили його за товстими стінами в цих в'язницях, в кайданах і так далі. Але, каже, все це нічого не допомагало. Рано вранці дуже часто люди прокидалися під голосний крик совісті, який лунав із в'язничних застінків. Тобто все місто, однак, з боку тюрми чуло цей голос совісті. Так описує Джон Буньян е, оцей процес або це явище, яке ми називаємо сумлінням або совістю. Брати і сестри, про це ми теж будемо говорити, саме совість кожної людини. Вона має на меті людину переконати, що є Бог, їй він потрібен.
Третє, що мене особисто переконує бути християнином, це ось ця книга. Брати і сестри, ми, знаєте, звикли вже, правда, до Біблії. Насправді це чудо неймовірне. Саме існування цієї книги величезне чудо. Поява її в цьому світі, її історія надзвичайно цікава. Ну, можливо, коли ми про цю тему говоритимемо більше, я попрошу Пашу, щоб він мені допомагав. Він в дитячій підлітковій школі саме цей предмет викладає, правильно, Паша? Да, і я думаю, в нього є багато цікавих фактів, які би можна було б до нас донести, те, про що ми, можливо, ну, або багато хто з нас не чув або не читав. Але окрім того, що сама Біблія як книга є чудом, особливої уваги заслуговує її вплив на людство в цілому і на окремих людей конкретно. В тому числі, знаєте, на яких людей? На тих, яких ми з вами знаємо. На тих, які сидять у цьому залі. Вплив Біблії на людину. Четверте, що мене переконує бути християнином, це особистість Ісуса Христа. Одна тільки Його особистість гідна того, щоб про неї говорити і проповідувати не на одному зібранні, а протягом усього життя, і цього буде замало. Брати і сестри, взагалі Ісус Христос як особистість, Його справа, Його життя на землі, Його положення тепер у вічності і Його слава, Його смерть і воскресіння, те, про що ми сьогодні через хліб і вино згадуємо. Все це заслуговує нашої уваги і має переконати нас, що немає іншого імені, даного людям під небом, яким належало б нам спастися. Наступний момент, а точніше фактор, який переконує мене бути християнином, це ще одна особистість, якщо можна так сказати. Це Дух Святий. Дух Святий – це Бог, який оселяється в серці людини. Дух Святий – це Бог, який викликає у людині бажання і дію.
Це той, хто переображує наш образ думок. Це той, хто дає свідчення, що ми прощені і прийняті Богом. Дух Святий – це особистість, яка ем, працює над серцями людей. Ви знаєте, мені пригадується один випадок, я, можливо, вже колись розповідав. Якось ми е, з молоддю роздавали Євангелія в селах там Макарівського району, під самою Житомирщиною. І такі села невеличкі, в такому закутку самому, там і доріг далі вже немає е, асфальтних. І в одному домі ми зустріли жінку, така років під шістдесят, яка м, представилася як наставниця свідків Єгови. Довго ми з нею спілкувалися, вона ставила питання, ми ставили питання, і я дивлюся, що наша розмова, ну, заходить у глухий кут. Е, і ми вже вирішили йти, і в кінці я не пам'ятаю, що я сказав, і раптом ця жінка розплакалася, почала нарікати на своє життя і нарікати на Бога. І розказувати свою долю. Її залишив чоловік, при цьому перед тим він її, ну, заразив хворобою серйозною. Потім цукровий діабет у неї, він її залишає, вона сліпне. І от вона майже сліпа, в глухому селі, нікому не потрібна, всіма забута. І перед нами предстала нещасна людина, яка, називаючись наставницею, в серці своєму нарікала на Бога і ображалася на нього. І коли ми почали з нею говорити по-іншому, про утіху, яку дає Христос, вона каже, я дуже хочу цієї втіхи. Я кажу, ви знаєте, у вас є одна проблема, точніше дві. Ісус Христос каже, прийдіть до мене, я заспокою вас, а ви відкидаєте Його як Бога. І далі Христос каже, і дам вам іншого втішителя Духа Святого. А ви що робите? А ви відкидаєте Його як особистість. Вам потрібно переосмислити своє ставлення до Ісуса Христа і до Духа Святого. Він утішитель, Він той, хто заспокоює. Брати і сестри, ви знаєте, відбулося чудо, яких, ну, подібних цьому я більше не зустрічав. Вона попросила нашу літературу.
Зазвичай ці люди літератури інших віруючих не приймають. Чому? Так от, Дух Святий – це беззаперечний факт того, що Бог працює в людях, над людьми, відкриває Слово Господнє і так далі. Про це ми, ну, і багато говоримо, я думаю, що ще будемо говорити про роль Духа Святого і як саме Дух Святий мене особисто переконує бути християнином. Друзі, і останнє, шосте, ну поки що останнє, те, до чого я дійшов. Я думав, що ж ще? Ви знаєте, що мене ще переконує бути християнином? Люди, світ людей, точніше, навколо мене. Безбожність людей, розбещення людей. Яким чином? Те, що відбувається навколо нас, війна, розпуста, зради, корупція і так далі, все це говорить про те, що потрібно рятуватися від цього розбещеного роду. Все це говорить про те, що наше життя може часто обірватися або закінчитися не так, як ми мріємо, і не тоді, коли ми плануємо, або мріємо, точніше. І тому потрібно рятуватися. І цей факт мене змушує шукати порятунку. Ви знаєте, цікавий момент. <clears throat> Я пам'ятаю, читав колись, що, мабуть, в Англії, якщо я не помиляюся, була проведена статистика така. І виявилося, що е, із ста відсотків людей, які покаялися від проповіді, ну от почули проповідь і усвідомили, що їм потрібен Бог, вісімдесят відсотків людей, якщо я не помиляюсь, ну можу трошечки помилятися, ну приблизно, покаялися від проповіді про ад, про пекло. І тільки двадцять від проповіді про любов Божу. Чому? Тому що все-таки страх – це досить вагомий важіль, який впливає на людей. Ми то говоримо, що любов Божа, вона незвичайна, надзвичайна і так далі, Бог вабить. Але дуже часто у житті буває так, що людина не розуміє любові. Вона швидше зрозуміє кнут, вона швидше зрозуміє біль, Бог не хоче цього, але те, що відбувається навколо нас, воно говорить про це і, і переконує нас у цьому. Добре, друзі, в принципі, поки що у мене все на сьогодні. Я думаю, що ми зараз помолимося Богу. От, і е, що мені хотілося б, щоб ми з вами були переконаними християнами. Щоб у нас були переконання. Де їх брати, ми про це теж говоритимемо, але я хотів би більше зосередитись на тому, чому? Чому я віруючий і саме християнин? Добре, схилимо коліна, помолимось. А, Федір Михайлович хотів слово.
Хочу коротко сьоме сказати.
Да, будь ласка.
Те, що перемінено в мені, тобі, те, що зробив, ніхто не зробить, якщо не так.
Ну, от цей, цей момент у мене він в пункті Біблія, вплив Біблії на моє життя.
У всьому комплексі, всьому комплексі життя, і природа, і все, і все, все це дійсно.
Так.
Якщо бачиш переміну, те, що Бог зробив, тільки йому слава.
Ну, а якщо добавлювати, добавлять сюди, то мало того, що я бачу переміну в собі, а щоб бачили і е, вокруг, що в мене є переміна.
То там буде тринадцять.
За других не можу сказати, я можу сказати.
Це восьме.
Хорошо, все, помолимося.
Молимося.
Боже мій, подяка і хвала Тобі за те, що свого часу Ти відкрився мені через Ісуса Христа, через Твоє Слово, що Ти Духом Святим в моє серце оселився, і я за це дуже дякую Тобі. Я дякую Тобі, що моя віра в Тебе, вона має переконання, має основу. Я благаю, аби ці переконання не захиталися, а зміцнювалися, щоби, Господи, мені по правді бути переконаним християнином, щоби мені мати тверду основу, знати цю основу і сповіщати іншим про це. Я благаю Тебе, Господи, аби в нашому зібранні кожен мав переконання, переконання, які ґрунтуються на Слові Твоєму, і щоби життя наше на цій землі більше і більше стимулювало нас до віри в Тебе, до стосунків із Тобою. Господи, допоможи, щоби кожен із нас став ще е, тим інструментом, яким би Ти користувався для того, щоб привести багатьох до світла, щоб багато-багато людей ще могли почути про Тебе і навернутися до Тебе. Хай Ти будеш прославлений в житті нашому, в житті громади нашої. Слава Тобі за все. Амінь.